Засуджений за вбивство Георгія Гонгадзе Олексій Пукач каже, що прокурори та суддя змушували його назвати замовниками вбивства низку відомих українських політиків. Про це він заявив в Київському апеляційному суді. Там сьогодні відбулося перше за рік розгляду апеляції відкрите судове засідання. Раніше пресу до зали не пускали, посилаючись на те, що в матеріалах суду міститься державна таємниця. Нині ж суд вирішив відкрити процес з огляду на суспільну значущість справи.
Обвинити колишнього голову Верховної Ради Олександра Олександровича Мороза, колишнього голову Верховної Ради Ткаченка Олександра, зв'язати цей злочин з отравою водителей Марчука і Плюща і втягнути сюди прем'єр-міністра Марчука і голову Верховної Ради Плюща Івана Степановича. Інша група слідчих хотіла обвинити в цьому злочині Тимошенко Юлію Володимирівну, Турчинова. Чому мені прийшлося взяти це все, що не було обвинувальним, не було, і воно не совпадає і не може. Тому що я не міг обвинити цих людей.
Нагадаю, Олексія Пукача три роки тому визнали винним у вбивстві Георгія Гонгадзе і засудили на довічне ув'язнення. Тоді він визнав свою провину. Одразу після оголошення вироку представниця вдови Гонгадзе, адвокат Валентина Теличенко, подала апеляцію на вирок. На її думку, суд тоді так і не встановив мотивів вбивства.